76-річна Євдокія Якубова з Ніжина робить вправи для відновлення дрібної моторики рук. Жінка зламала ногу в коліні, їй невдало зробили операцію. Після цього стався інсульт.
І в мене ці дві хвороби скували мій організм повністю. Вони сказали, що я буду інвалід першої групи.
Потім жінка потрапила до другої міської лікарні у Чернігові. Тут вона проходить вже другий курс реабілітації.
За неділю вони мене навчили, як мені підійматися, як мені сідати, як мені перевертатися, як мені лягати. А то я 4 місяці отак лежала на спині пластом. Спина пеком пече, а я лежу та плачу. Розробляю свою ось руку, оце знімаю і назад одіваю. І також оце всі такі прибори. Медленно, ну виходить, стараюся.
Такі вправи, говорить асистентка ерготерапевта Марія Хоботня, допомагають відновлювати побутові навички, які Євдокія втратила через інсульт.
Це апаратура, те, що в нас знаходиться вдома. То, що людина займалася до інсульту, це в нас защібаємо, закручуємо. Тобто то, що було втрачено, людинка це відновлює тут. У нас є пацієнти і післяінсультні, і пацієнти, які там травматичні, посттравматичні. Тобто теж, якщо рука там не працює, ми теж це все відновлюємо. Кабінет цей більш построєний на руках.
Відділення фізичної та реабілітаційної медицини розраховане на 20 пацієнтів. Тут займаються реабілітацією як цивільних, так і військових. 37-річний Андрій отримав поранення на Запорізькому напрямку. Він попросив не показувати його обличчя.
Отримав поранення на фронті, багатоуламковий перелом надколінника, зв'язки всі порвало.
Чоловік каже, проходить реабілітацію майже 5 місяців. У цьому відділенні він лежить вдруге.
Я вже потроху, як бачите, вже починаю згинати ногу і ще я мислю, що в місяць я вже буду не бігати, але ходити так точно.
Окрім стандартних пристосувань для реабілітації, у відділенні, за словами його завідувача Ігоря Коробова, є і новітні системи, зокрема ось ця підвісна.
Вона зараз у нас функціонує в двох варіантах, як стаціонарна коротка дистанція з доріжкою, що дозволяє працювати на короткій дистанції, потім переключатися на доріжку реабілітаційну і там продовжити. Так і довгий шлях, який прокладений по коридору відділення, де людина вже не обмежена в руху, а може ходити і вчитися ходити, ну, як на побутовому рівні вже.
Саме на цій системі займається Сергій. У лютому 2022-го він з Лисичанська приїхав у гості до села на Городнянщині.
Залишився в окупації.
А потім інсульт і все. Вообще меня списали. Сказали, в интернат для лежачих. Я когда пробовал садиться на кровать, я не мог сидеть. Боялся упасть. А потом я возле кровати ходил, я постоянно падал. Не мог ходить. Представляете, что такое встать и с палочкой и падать, не мог, нельзя идти. А сейчас, видите, хожу. Отлично, оно вроде бы не поднимает тебя, поддерживает хорошо. Все хорошо. Видите, я иду уже. Уже иду уже.
Окрім підвісної, каже Ігор Коробов, у відділенні є ще одна система, яка за допомогою електричних імпульсів допомагає лікарям проаналізувати стан м'язів пацієнта, а відтак коригувати навантаження. Загалом у відділенні займаються людьми після інсультів, операцій, поранень, із травмами чи захворюваннями опорно-рухової системи.
Заповненість відділення фактично у нас 50-90% в залежності від завантаження. Зараз у нас 17 хворих. Тому буває трохи менше, буває трошки більше, але завжди ми готові прийняти там, наприклад, військових, тому тримаємо пару ліжок таких вільних.
Завідувач відділення розповідає, багато у їхній роботі залежить від психологічного стану пацієнта. Трапляються люди, які втратили мотивацію, через це їхнє відновлення ускладнюється. А якщо людина сама хоче швидше стати на ноги, то і реабілітація ефективніша. Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.